У Стахановському міському палаці культури імені Горького відбувся звітний концерт з підтвердження звань колективів художньої самодіяльності. Захід проходив з двох частин, першою з яких була масштабна виставка, представлена місцевим клубом натхнення.
Здесь представлены работы вышивальщиц, выставка самоваров, досточек расписанных, чеканка икон. И наша цель, значит, развиваться дальше, вот, показывать людям красивое, доброе, привлекать людей, чтобы люди тоже занимались искусством. Ну и дома не сидели на диванах.
Ольга Васильівна займається рукоділлям все своє життя. До цього заняття змалку її привчила мати. Усі свої вироби жінка робить з любов'ю, тому не виставляє на продаж, а просто дарує людям.
Я все раздаю. Мне приятно, когда люди отдашь людям. Я делаю его с душой. Я стараюсь для человека сделать. Вот как конкретно я кому-то надумала подарок сделать, я делаю конкретно для него, я вкладываю туда душу, и мне приятно, когда человек вот с душой потом этот подарок принимает и носит, одевает эти вещи, и он помнит обо мне.
Стахановчани ж не приховують своє захоплення на камеру та просто діляться враженнями від виставки з нашою знімальною групою.
Очень рада, что попала сюда, потому что действительно просто замечательно. Глаза разбегаются, все заслуживает глубочайшего внимания, рассмотрения. Везде хочется остановиться, постоять, посмотреть, но просто даже не успеваешь все оценить по достоинству, потому что действительно очень много всего, что требует внимания.
Это собственный стиль и почерк, и стремление, свойственное для украинского менталитета, самопроявления и самоутверждения.
Друга частина заходу розпочалась з яскравих виступів місцевих танцювальних команд. За лаштунками у роздягальні разом зі своїми підопічними переживає і наставник хореографічного колективу «Некст». Нервова атмосфера буквально пронизує кожного учасника, адже всі розуміють, наскільки їх виступ може виявитися вирішальним в номінації на звання зразкового колективу.
Они являются уже нашей большой одной дружной семьей. Я надеюсь, что сегодня они покажут высший пилотаж в плане хореографии. Они очень долго к этому шли вместе со мной. Мы очень долго работали над классическим танцем, над всеми видами современного танца. Сегодня представляем лучшие номера на звание, на соискание звания образцовых. Я надеюсь, что у нас все получится. Да, дети?
Суворі члени журі уважно спостерігали за стараннями молодих талановитих учасників. Діти у своїх виступах намагалися не підвести своїх наставників, демонструючи глядачам яскраві та видовищні постанови. Одностайним рішенням суддівської колегії усі колективи підтвердили, а ті, хто номінувався на звання зразкових, домоглися поставлених цілей.